Всім привіт, чуваки, перший пілотний випуск рішення задачок на Codewars. І перша у нас така задачка, сама елементарна, це multiply, помножити. Е, В description задачки в нас пише, що, грубо кажучи, у нас є якийсь код, але ми не розуміємо, чого він не працює. Е, З коду можна побачити, що в нас множення просто першого аргумента на другий, і в принципі я так думаю, що це і є наш solution. Просто нам треба його якось е, доставити і пофіксити код, щоб він працював. Е, значить, дивіться, е, можна попробувати тестанути зразу же, подивитися, що нам виведе. Error, not a statement, A помножити на B, error, крапка з комою expected. Ага. Е, З цієї помилки я можу бачити, що в нас, по-перше, Java не сприймає взагалі е, наш вираз як е, вираз, тому що, ну, statement з англійської переводиться як. Не переводиться тут. Ну, взагалі переводиться як вираз. І е, я думаю, що все, що нам треба зробити, це додати return. І, ну, і крапку з комою, звісно. Чому нам треба додати return? Бо, подивившись на тести, можна побачити, що першим аргументом в нас очікуваний результат е, закидується. Другим аргументом в нас закидується виклик функції, який, в свою ж чергу, я думаю, має вертати щось. Думаю, має вертати якийсь результат. Ну і третім в нас просто стрінга, типу, яка, напевно, не знаю, перевірочна стрінга. Щось таке. От. І, е, ну, в принципі, тут понятно, тут, дивіться, п'ятнадцять, три на п'ять помножити п'ятнадцять буде нуль двадцять п'ять, нуль п'ять помножити на нуль п'ять буде нуль двадцять п'ять. Я думаю, що все, що нам треба зробити, це дописати return і крапку з комою. Давайте протестуємо наше рішення. Окей, супер. Попробуємо відіслати рішення на перевірку повністю. Все супер, у нас, у нас все є, тільки не треба не забутись нажати Submit. Submitting your final kata solution і подивимося. Ага. На solution. У нас навіть такий solution є, який перевіряється, чи A дорівнює нуль або B дорівнює нуль. До речі, цей solution, він досить хороший через те, що, як ви можете замітити, в нас в боксованих типах передаються аргументи. Тобто в нас не передається аргумент примітивним типом, а силочним. А силочний тип це завжди може бути null, навіть якщо це боксований тип.
Arguments must not be null. Ну, понятно, тут всюди перевірка на null або просто return. Все, всім дякую за перегляд. Можете попробувати на інших мовах програмування його засабмітити, тому що, ну, це дуже легко. Він, в принципі, працює однаково для всіх. Давайте попробуємо навіть на JavaScript. Return A multiplied by B. Submit. Ну, в принципі, все. Да, о, даже така стрілочна функція є. Number, type of. Ну, в общем, вот такий от у нас сьогодні solution. Все, всім дякую за перегляд, очікуйте нових випусків.